Друзі, всім привіт! Знаю, що трішки з запізненням, але я обіцяла розповідати про асіт-терапію. Е, в п'ятницю в нас була третя вакцинація АСІТ. Е, хто, може, не в курсі, я тут завела, як би сказати, е, типу відеощоденника і для себе буду розповідати про АСІТ і як воно все відбувається. Е, і, може, людям, кому це цікаво, тому що коли я кинулася читати відгуки, шукати, то е, можна прочитати відгуків багатенько, але щоб в теперішньому часі іменно відео, щоб розповідали крок за кроком, як воно все відбувається, чи є реакції і взагалі що таке асіт-терапія, то я не знайшла, тому я вирішила ось це записувати. Хто, може, не в курсі, асіт-терапія – це терапія для лікування алергії. У дитини нашої ми лікуємо алергію на, на домашні ці пилові кліщі. Ми лікуємо не в приватній клініці, це обласна дитяча лікарня у дитячого алерголога. Це в нас в п'ятницю була третя вакцина. Реакція, в принципі, нормальна, як і в попередніх двох, реакції абсолютно нормальні, нічого не відбувається, все добре. Але сьогодні, сьогодні це ми в п'ятницю вкололи, сьогодні в нас неділя, сьогодні малий почав підкашлювати. Я, звичайно, з лікарем завжди на зв'язку, я їй написала, чи це може бути пов'язане з, це, може, можливо, це реакція на вакцинацію. Вона сказала, що ні. Реакція на АСІТ – це в перші тридцять хвилин після того, як вкололи. Далі ви просто захворіли. Тобто не питання, йдіть до дитячого свого педіатра, те, що вони назначають, в принципі, противопоказань по ліках немає, те, що вони назначать, все можна приймати. І їй писати, як наше самопочуття в четвер ближче до п'ятниці, тому що нам потрібно четверту вакцину вколоти, тому що перший місяць відбувається, колять вакцину кожного тижня з самої мінімальної дози і далі збільшують. Це в перший місяць кожного тижня, а далі раз в місяць відбувається вакцинація. Вона сказала їй писати, як буде саме самопочуття дитини, і вона тоді підкаже, чи їхати на п'ятницю, чи ні. Тому з нею на зв'язку, будемо лікуватися, але реакція це не на вакцинацію, <laughs> тому що я вже злякалася, думала, може, це після вакцини дитина почала кашляти. Ні. І я навіть знаю, чому він почав кашляти. Я впевнена, це із-за того, що у нас в школі довго дуже не включали опалення, і оце буквально пару днів назад тільки вімкнули. В школі було дуже холодно, діти сиділи у курточках на уроках, в шапках, було прохолодно, капець. І ще в нашій школі вирішили не робити осінні канікули, тобто я вважаю, що цей період, коли не включили опалення і було прохолодно, можна було зробити осінні канікули, але в нашій школі їх відмінили.
Е, взагалі, е, або хоча б можна було б зробити уроки онлайн, але також ніхто не робив, і діти ходили, оце сиділи в цих холодних класах, в холодних приміщеннях, ходили на фізкультуру в холодний зал, е, бігали, звичайно, ем, знаєте, спини мокрі, а потім прохолодно. Ну, я впевнена, що дитина захворіла від цього. Е, так що завтра, сьогодні неділя, завтра понеділок ідемо до педіатра, будемо слухатися. В принципі, ми вже почали лікування, те, що ми завжди знаємо, тому що ми дуже е, часто хворіємо бронхітами. Е, в принципі, я вже почала робити те, що знаю, те, що нам завжди лікар виписує. Завтра поїдемо, послухаємося і будемо далі дивитися по стану здоров'я чи і спілкуватися з лікарем, дитячим алергологом, що нам робити ближче до п'ятниці, чи їхати на вакцину, чи ні. Вирішила записувати ці відео, я ж кажу, як відео щоденник, і для себе, бо відгуків в сучасному часі дуже мало. І взагалі ми довго вагалися по поводу цієї асітерапії, чи починати її, чи ні. Але ви знаєте, в нашому місті педіатри навіть не знають, чесно. Я спілкувалася зі своїм педіатром, вона <laughs> навіть не знає, що таке взагалі є. У великих містах, може, воно вже більш з цим зв'язується, більш стикаються і лікують, а в нас навіть не знають, що це таке. Тому добре, що ми знайшли лікар, лікаря в Черкаській обласній дитячій лікарні. І вона нам підказала, що таке є, і можна лікувати. Ми довго вагалися, але відгуки дуже гарні. Тобто дев'яносто п'ять відсотків, що навіть дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять, вона сказала, відсотків, що або зовсім пропадають симптоми, або на, бли, ну, на ближні десять років взагалі забуваєте, що таке алергія. Ви знаєте, я думаю, що батьки дітей, діти, які хво-, дітей, які хворіють, то вони зрозуміють, що е, треба хапатися за е, любу можливість, якщо є вона, щоб вилікувати дитину. Тому ми довго вагалися і нарешті почали лікування. Будемо надіятися, що все це добре. Лікування наше відбуватися буде протягом трьох років. Взагалі я буду розповідати, що воно, як воно, чи є реакції, чи ні. Тому що навіть для себе записати, кому цікаво, дивіться. Це я вирішила трішки до нас на, на стадіон зайти, прогулятися, тому що вийшла в магазин, малому купити якихось фруктів, вітамінчики, щоб поїв. Зараз і по дорозі якраз вирішила вам розповісти. Зараз сходжу в магазин, не знаю, дома буду робити розпаковочку. Я думаю, багато купувати не буду, тільки вітамінчики, ну, розкажу хоч які вам ціни на фрукти. Так що я пішла і будемо далі йти додому буду і лікувати далі малого.
Так, ну що, друзі, я вже прийшла з магазину, зараз швиденько зроблю розпаковочку, покажу, що купила. Е, Взяла малому йогурт, він любить йогурт, ось такий Активія без цукру. Е, Далі взяла мандаринки турецькі, кілограм коштує вісімдесят гривень. Е, Не пам'ятаю, це, мабуть, з кісточками, але інших не було. Е, Гранат взяла кілограм вісімдесят шість гривень. Це гранат на двадцять сім гривень майже. Далі лимончик. Лимончик кілограм коштує п'ятдесят гривень майже. Оце на п'ять сімдесят, один лимончик невеличкий. Так, далі побачила дуже свіжі українські наші бурячки. Е, так захотілося салатика оце з часничком, знаєте, з домашнім майонезиком. Е, майонез не купую, вдома роблю. Так, кілограм п'ятнадцять гривень. Оце чотири величенькі буряка на двадцять одну гривню взяла. І ківі. Три ківі взяла малому вітамінчики, кілограм майже сто гривень. Оце три ківі на тридцять вісім сорок. Капець. Ціни капець. І все. Пуста торба. Ось така розпаковочка в мене. Я буду закінчувати сьогодні своє коротеньке відео. Вам бажаю гарного дня, гарного вечора, головне тихої ночі. Дякую, що подивилися і були зі мною сьогодні. До зустрічі! Друзі, я з вами вже попрощалася, але перейшов чоловік з роботи і приніс таку смакоту, не можу не похвалитися. Таку смакоту робить батько чоловіка. Це дуже смачне домашнє копчене м'ясце. Не можу не похвалитися, бо воно нереально смачне, нереально. Аромат такий просто, це, це просто бомба. Я вам кажу, дуже-дуже смачне. Ось такий баличок і ось таку грудиночку зробив нам. Натуральне, коптиться на щепках із вільхи і щепках фруктових дерев. Просто це. Ми ось грудиночку вже спробували. Ось дивіться, яка краса. Натуральне, ароматне, смачне, просто бомба. Е, кому, може, цікаво, як його робити, чесно, е, пишіть в коментарях, бо я не можу розказати, бо я й не бачила. Кому, може, цікаво, пишіть в коментарях, питайте, якщо треба буде, поїдемо до батька і знімемо все, весь процес, як він це все робить. Ну, воно дуже смачне. Не могла не показати, не похвалитися. Це, це просто, це дуже. Головне, що натуральне, домашнє, малому ось в школу на бутербродики. Це клас, це просто клас, це смакота. Ну, я думаю, що сьогодні вже точно відео буду закінчувати. Це просто вирішила вам трішки показати цієї смакоти. Все, дякую за увагу вам і до зустрічі!